Порція такого повітряного джелато підніме настрій та зміцнить імунітет. Це крафтове вінницьке морозиво представить солодку Україну на найбільшому світовому конкурсі солодощей, який пройде в Ріміні. Готують десерт на підприємстві, яке переїхало до Вінниці з Херсона на початку повномасштабної війни.
Почали шукати собі комфортне місто для, для продовження нашої діяльності. І так сталося, що знайшли Вінницю. Змогли вивезти тільки після деокупації. Поки було окуповано, не було можливості вивозити, ми починали все, все спочатку, все з нуля.
Відновити бізнес допомогла міська влада. Під першу кав'ярню виділили приміщення в центрі. Торт «Херсонський» став чи не найпопулярнішим десертом.
У нас шокова заморозка. Зараз мало хто так працює, це тільки у нас. Це наша фішка. Залишаються всі вітаміни, форма його фіксується, термін зберігання збільшується.
Сьогодні підприємство відкрило у Вінниці ще один великий цех.
Відкрили піцерію, і у нас особливість, ми готуємо піцу з сирами власного виробництва. От для цього ми виробляємо потрошку моцарелу, бурату, страчателлу.
Збільшення потужностей – це нові робочі місця для переселенців та місцевих. Тут працює щонайменше півсотні людей. А це, в першу чергу, розвиток економіки не лише міста, а й країни.
Завдання нашої команди було підтримувати такий бізнес, і саме з повномасштабного вторгнення триста тридцять сім підприємств зайшло безпосередньо в місто Вінницю різного об'єму і, як кажуть, розміру, тому що це і маленькі підприємства, і ті люди, які займаються торгівлею, там, наданням якихось послуг, такі підприємства, як Перфето, які займаються більше такому переробці, виготовленні харчових продуктів, і великі підприємства, такі як, наприклад, той же Грінкул разом з своєю там мережею там інших підприємств, тому, або той же Сталікс. Тому ми приділяли однакову увагу всім зацікавленим підприємствам безпосередньо налагодженню їхнього бізнесу безпосередньо в місті Вінниці.
З конвеєру торгової марки «Перфетто» наразі виходять десятки видів ексклюзивного морозива, тортів, натуральних йогуртів та сирів, які продають по всій Україні. Молоко, ягоди, фрукти та інші інгредієнти, які використовують для виробництва, постачають місцеві аграрії та фермерські господарства.
Одним із пріоритетів міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу Є саме сприяння релокованим підприємствам, розвиток бізнесу місцевого, підтримка його, створення робочих місць, заробітня плата. На цьому акцентує увагу завжди керівник штабу Володимир Борисович Гройсман. Ми бачимо, що люди, які переїхали з Херсона, задоволені, вони працюють, вони розвиваються, вони отримують можливості від міста Вінниці в розміщенні нових торгових мереж.
Вінниця та область готові продовжувати допомагати підприємцям, які через війну змушені були закривати свій бізнес. Тепер релоковані підприємства підтримують економіку України.